Виявилося, Пономаренко проходив службу в Афганістані.
Адреса є його?
Ось я написав.
Супер. Макс, я хочу дещо перевірити. Потрібна буде твоя допомога.
Сьогодні в Україні День пам'яті українців, жертв примусового виселення з Лемківщини, Надсяння, Холмщини, Південного Підляшшя, Любачівщини, Західної Бойківщини у 1944-1951 роках.
Дивіться, за мить суд нарешті обрав запобіжний захід Владиславу Мангеру. Скільки і чи є право застави? Бойовики вдарили з артилерії по селищу Новолуганське під Горлівкою. Чи є постраждалі? Пряме включення з передової. Яма на ямі – це столиця.